Ви ж теж не народилися у Львові, як і я.
Ні, я не, <laughs> я не, не народилася, але я виросла у Львові, фактично дозрівала, Львів мене формував, заряджав цією енергетикою і взагалі всім тим духом, е, який я проношу крізь все своє життя.
Власне.
І в творчості, і в житті.
Можете, можете пригадати е, свою першу зустріч із містом Лева?
Можу. У мене навіть вона описана в моїй книзі, книгу випустила Анжеліка Рудницька, називається вона «Біла зірка».
Ано.
Ціла історія розповідати. Чому така назва?
Через О чи через А? <laughs>
<laughs> Так, і я там описала е, перший раз, як я їхала до Львова. У мене тато був політв'язень, в'язень сталінських таборів, репресований.
Угу.
Але в ті роки, це мені було десь, може, років десять плюс, так, от десь в такому віці я була. І татові, бо він сам зі Львова, його забрали, арештували, він працював на Львівській залізниці,
А за що заарештували?
ну, за, боровся за незалежну Україну.
Буржуазний націоналізм.
В сорок, буржуазний націоналіст в сорок дев'ятому році був тут у Львові арештований, і йому забороняли в'їжджати до Львова.
Угу. Ясно.
Він попав під амністію, коли Сталін помер, і в п'ятдесят п'ятому році він вийшов і повернувся в Україну, але йому не дозволяли заїхати до Львова радянська влада. І він так все околицями Західної України, Полісся, Волинь, оце вся територія, там, де жили мої батьки, де вони і познайомилися. Мама моя з Рівненщини, є таке невеличке ес ем те, воно називалося село міського типу чи місто сільського типу, Смига. От, і недалеко від Почаївської лаври.
Угу.
Почаївська лавра була перша церква, куди я потрапила. Ось, і тато там познайомився з мамою. І ось, нарешті, татові дозволили в'їхати в Львів. Але я росла і цілий час тільки чула історії про це фантастичне місто, яке воно дивовижне. Тато мені розповідав такі історії, я не знаю, чи ви, ви знаєте навіть їх, але під Львовом є ціле місто, є величезні тунелі, по яких
Мається на увазі не під Львовом біля Львова, а під Львовом буквально під ногами.
під Львовом, під Львовом буквально є, я ці всі історії як казки, я слухала і на тому виростала. І для мене це було якесь таке магічне місто. І от ми їдемо ем, зі сторони, ми їхали зі сторони Рівного, тут от Малих, Малехів, отут от з цього боку, так, ми в'їжджаємо, і ми виїжджаємо на гірку, в'їжджали на Збоїща, так, і ми виїжджаємо на ту гірку, і я бачу, в долині лежить місто, вишка, а, вона тоді вже була, і те місто, це було вечором, пізно вечором, і це місто горіло.
Світиться.
І я так з тої гори, а я, знаєте, де стояла? От тут знала, що ми під'їжджаємо, а автобуси колись таку ручку мали, якщо ви пам'ятаєте, двері відкривалися.
Ага, спереду, так, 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 так.
І я прийшла, взяла, сталася, за ту, тримаюся за ту таку, ру-, ну, не ручку, а цю перекладину таку, та трубу, ту таку трубу.
Перекладина. Угу.
І я так дивлюся, дух мені сперло, я думаю, зараз я побачу Львів. І тут ця панорама нічного Львова в долині, яка лежить. І перша думка, яка в мене була, бо я чула розповіді тата про те місто. Перша думка: я хочу підкорити це місто. Це мені було десять плюс.
Ого! Ого! <laughs>
<laughs> Я хочу стати рідною у цьому місті. Я до сих пір, оці в мене такі дитячі, е, прояви дитячих моїх мрій, вони час від часу спливають. Напевно, знаєте, я щось тоді якби відчувала. Для мене в той момент я побачила перспективу, можливу перспективу своєї долі, яку я сама захотіла.
Ви знали вже тоді в десять років, що ви будете артисткою чи ні? Ну, принаймні, ви хоч якісь мрії мали з цього?
Ні, я вс-, ви знаєте, я не знала, а, але в мене мама була артистка. Мама співала в нас в хаті, була артистка. Мама, мама грала на всіх інструментах, губна, губна гармошка, сопілка, гітара, фортепіано.
Боже, навіть губна гармошка – це таке ноу-хау.
А її німці, німці навчили.
<laughs> Я чомусь так і думав.
А, німці стояли, да, німці навчили. І, е, і в нас була в хаті артистка. І, м, як знаєте, коли вже хтось в хаті є артист, то ти навіть собі не уявляєш, що ти можеш так само нею бути. Я була самим відповідальним, е, шанувальником, маминим першим слухачем.
Маминої творчості. <laughs>
<laughs> І тому в мене не було таких, е, думок. Але в мене от було, було ви-, вис-, ем, почуття висоти простору, який мене чекає в житті.